Вітаємо вас в автошколі Індікар. Я інструктор Сергій. Сьогодні надам вам декілька корисних порад. Перша з них – це рушання з місця на механічній коробці передач. Отже, механічна коробка передач має три педалі. Перша зліва педаль зчеплення, завжди вижимається до упору і п'ятка лівої ноги на весу. Зчеплення – це механізм, що з'єднує двигун з трансмісією та дає нам змогу тимчасово роз'єднати їх під час перемикання передач, гальмування та зупинки. Зауважу на тому, що ліва нога працює тільки з педаллю зчеплення, а на коробці автомат вона відпочиває. Права нога відповідає за натискання на педаль гальм по центру або справа на педаль газу. Зауважимо, що п'ятка правої ноги має бути зафіксована посередині між педалями гальм і газу. Пропоную вам ближче познайомитись з механічною коробкою передач. Даний автомобіль має п'ять передач для руху вперед і одну для руху назад. Перша передача призначена для рушання і її діапазон від нуля до двадцяти кілометрів на годину. Друга передача призначена для продовження руху, діапазон швидкості руху від двадцяти до сорока кілометрів на годину. Третя передача від сорока до шістдесяти кілометрів на годину, від шістдесяти до вісімдесяти кілометрів на годину четверта передача. І більше вісімдесяти кілометрів на годину ми вмикаємо п'яту передачу. А для руху заднім ходом у нас є реверс. Для того, щоб рушити, ми відповідно вже завели попередній автомобіль. Для того, щоб рушити назад, ми витискаємо педаль зчеплення, вмикаємо відповідно задню передачу, стоянковий тормоз опускаємо, плавнесенько припідіймаємо ноги до робочої точки, затримуємо в робочій точці і відповідно зупиняємось. Для того, щоб рушити вперед, переходимо на нейтральну передачу, вмикаємо першу передачу, плавно підіймаємо до робочої точки зчеплення, утримуємо на декілька секунд і зупиняємо свій рух.